На місці голкіпера OnlyFans Team Михайла. Ось тут відбір у центрі. Втім, не пройти повз опонента. 19-му номеру повз Каминіна. OnlyFans Team відповідає. Простріл! Простріли! Таким от відскоком від Ярослава Пугача йшов м'яч у ближній кут, тож Геваку, голкіперу, необхідно було вступати. Атака від AppsFlyer. Коровіков. Коровіков простріляє, небезпечний гол. На 9-й хвилині з її стартом AppsFlyer рахунок зрівнює у цьому матчі. Коровіков відправив. І Артем Козлов далі переправляє. І скидка непогано вони підходять. І ще правіше грає Козлов. Він обіграється з партнером. Знову небезпечно. І Коровіков. Коровіков, Струк перед ним. Віктор спробує з лівої. Влучає по опоненту. Ще один удар. І партнер уже влучає із правої. Супервлучно наносить із правої, друзі. І це знову буде відзначає. Втрачає м'яча номер 5. Передача Троценка. Далі Матус в один дотик невдало, але Коровіков підбирає і сам йде. Втрачає м'яча Каменін. Забирає. Підгайний пішов вперед. Пугач за ним розіграш. На протилежний фланг. Пас Каменін. Каменін пробиває, промайнувши.
Шауту. І Микитенко пробігає на розіграші Струк. Струк до центру. Виштак заряджає до штрафної площі. Це передача якраз для гравця, що робив забігання. Буде аут для OnlyFans Team, але тільки 5 секунд. Каменін вантажить м'яч. Зараз мало на 21. Виконує цей аут AppsFlyer. Козлов. Сулим повертає Артему, той лівіше. І в один дотик буде. Козлов. Козлов у ближній і голкіпер. Стартом другої 20 хвилинки в рамці номінальних господарів Артема Мехеду міняє Євгеній Мурейко. Зараз спостерігаємо за тим, як жовт Пуди. Касьян переслідує Пуди. Пуди наштовхнувся на іншого опонента, на Микитенка. Яременко не вдалося віддати, але залишається з м'ячем і треба назад повертатися. Втрьох відразу вискочили в зустрічну атаку. Зубленко ділився м'ячем. Вихід за межі поля. Кутовий для AppsFlyer. Коровіков. Коровіков із флангу влучає, друзі. Із лівої бровки після розіграшу кутового першим дотиком. Після розіграшу стандарту, але рефі переглянули цей момент і однією ногою на відео помітно, він дійсно перебував у полі. Віктор Коровіков. Ну а зараз і четвертий м'яч вже від колективу AppsFlyer. Тут Мар'ян Матус, друзі, і Владислав Лещик. Суперники. Тим часом у нас ще один гол відбувся в цьому матчі. П'ятий від AppsFlyer, а Дмитро Пудис забиває свій третій сьогодні. Друзі, щойно про шостий командний фол був виголос від арбітра на Євгеній Мурейко. Бачимо, чи виручить Коровіков із 10 метрів низом. Не переграє він Євгенія Мурейка. Друзі. Удар з 10 метрів від Коровікова. Не знаю, чи треба тут придумувати. Давайте після цього моменту з гри таки вони довели справу до шостого забитого. Артем Ісаєв. Сьогодні він таки свою дальню стійку замкне і заб'є шостий м'яч від ФК AppsFlyer. Матч проти OnlyFans Team.